Отже, портретні характеристики Сенявських у контексті становлення поняття індивідуальності на прикладі саркофагів із замкового костелу Святої Трійці в Бережанах. Ренесансний антропоцентризм і започатковані ним пошуки індивідуальності – це один із чинників розвитку меморіальної пластики на сучасних західноукраїнських землях в другій половині XVI – на початку XVII століття. Визнання земних здобутків людини спонукало їх увічнення та уславлення, насамперед у надгробках представників шляхетських родів. Водночас збережене в культурі уявлення про узалежненість індивідуального загальним утвердило ідею значущості особи як репрезентанта аксіо і семіосфер соціальних страт. Світогляд інспірував пошук засобів художньої виразності, типу зображення, алегоричних програм, моделювання облич. Засновані на динамічному співвідношенні індивідуального і соціального, меморіальні образи постали в надгробках, в яких померлого відтворено лежачим, як живого у стані смерті, як сну. Ідеологія сарматизму спонукала поширення з кінця XVI століття зображення небіжчика у лицарських обладунках як на королівських меморіальних взірцях, так і на шляхетських. Чоловічі надгробки диференціюють на тип Сансовіно, померлий лежить на боці, спираючись на лікоть і зігнуту в коліні ногу за ім'ям скульптора Андреа Сансовіно, та мікеланджелівський або кінетизований тип, що втілив концепцію мужнього пробудження як атрибуту розумної душі. Необхідність ідеалізації померлих, ознакування їхнього соціального статусу визначили міру індивідуалізації меморіальних скульптур. Обличчя фіксували лише найхарактерніші риси. Основна увага надавалася розкішно декорованим зброї та обладункам. Важлива роль в утвердженні лицарського походження належала пишним картушам і розташованим у них гербам. Саме під впливом ідеології шляхти й трансформації художньої системи були створені меморіальні портрети представників родини Сенявських із західної правої каплиці замкового костелу Святої Трійці в Бережанах, що була збудована впродовж 1619-1624 років. Фундаторкою двох мармурових надгробків і чотирьох олов'яних саркофагів була дружина Адама Єроніма Сенявського, а також мати Олександра, Прокопа і Миколая Сенявських, Катерина з дому Костка. Мармурові надгробки західної каплиці виконав у проміжку між 1636 і 1641 роками Ян Пфістер, який прибув у Бережани близько 1612 року на запрошення Адама Єроніма Сенявського. Олов'яні саркофаги Сенявських були відлиті раніше, ніж вирізблені у мармурі надгробки. Підставою для ідентифікації першої з них, Адама Єроніма Сенявського, виготовленого між 1619 і 1625 роками, слугувала ще збережена в 1910 році таблиця з інскрипціями, яких уславлювалася приналежність померлого могутньому шляхетському роду та його конвенційно визнані цноти. На віку прямокутної скрині розташовано втоплену півфігуру лицаря в повному багатодекорованому обладунку з шишаком біля лівого коліна, прикрашеним страусовими перами, буздиганом у правій і шаблею у лівій руці.
Постать померлого потрактована реалістично, широкими грудьми, короткою міцною шиєю, портретним обличчям з подвійним підборіддям, орлиним носом, довгими густими вусами й характерною бородавкою на лівій щоці. Волосся коротке, чуб зачесаний на чоло. Померлий лежить на тканині й подушці з рослинним орнаментом. В узголів'ї порожня прямокутна табличка з картушем. На підпорах посередині бічних стінок саркофага розташовані символи швидкоплинності життя – череп, клепсидра, книга. Поздовжні стінки саркофага прикрашають картуші з гербами Леліва, Одровонж, Домброва, панопліями і фестонами з фруктами. Мистецький рівень саркофага низький, трактування постаті архаїчне, компенсує його детальне відтворення зброї та індивідуальних портретних рис. Схожими за типом моделювання та рівнем виконання до саркофага Адама Єроніма Сенявського є два збережені без інскрипцій саркофаги його синів. Один із них належить середущому сину Олександру, який помер у віці 23 років. Біографічні відомості про нього практично відсутні. Знаємо, що разом з братами Миколаєм та Прокопом у 1610-15 роках він здійснив освітню поїздку до Західної Європи. 1619-го вступив до Падуанського університету і перебрався до Італії. Юзеф Чернецький писав, що Олександр був добре збудованим молодим чоловіком приємної зовнішності. Саркофаг Олександра був виготовлений між 1622 і 25 роками. На його віко так само лежить молодий чоловік делікатної тілобудови, з овальним подовгастим обличчям, високим чолом, гачкуватим носом і короткими підкрученими вусами. Волосся коротке, чуб зачесаний на чоло. Саме таким юнака відтворено і в мармуровому надгробку. Табличка в картуші над головою померлого містила інскрипції, що уславлювали його обдарування і здобутки. Бічні стінки саркофага прикрашають картуші з гербами Леліва, Одровонж, Домброва. Враховуючи схожість саркофагів Адама Єроніма і Олександра, можемо припустити, що їх виконували одночасно або з незначною перервою. Третій саркофаг найважче піддається ідентифікації. Від середини ХХ століття його приписують Прокопу, наймолодшому сину Адама Єроніма, великому хорунжому коронному, королівському ротмістру, послу Сейму, який хворів на малярію і помер у віці 26 років. В шлюбі з Анною Ходкевич він мав сина Адама Єроніма, який продовжив рід Сенявських та успадкував Бережани. Саркофаг Прокопа був виготовлений близько 1627 року. У його вирішенні помітні типові риси майстерні Пфістера, зокрема цілофігурні зображення левів, що по кутах підтримують саркофаг, та манієристичні голівки ангелів в діадемах із намистом на поперечних стінках. Фігура Прокопа модельована так само, як і постаті батька та Олександра, натомість обличчя значно більш портретне. Широке, з м'ясистим носом, довгими й густими вусами, поголеною головою і чубом на чолі. В той же спосіб, сповненим відваги й сили, Прокопа зображено в мармурованому надгробку.
Бічні стінки саркофага прикрашають картуші з гербом Леліва і двома гербами Домброва. Табличка в картуші над головою померлого містила інскрипції, що глорифікували його чесноти. Четвертий саркофаг, виготовлений близько 1636 року, належить найстаршому брату Миколаю Сенявському, підчашому коронному послу Сейму, який помер у 40 років. На відміну від трьох попередніх, на його віку розташована цілофігурна постать лицаря у позі Сансовіно, який спирається на подушку, покладену на щит і шолом. Обличчя Миколая портретне, з довгими густими вусами, поголеною головою і чубом на чолі. Центральну частину поздовжніх стінок саркофага прикрашають паноплі з елементами зброї, наметів, хоругвами з гербами Леліва і Топор, гарматами з бочками з порохом, поєднані фестонами з фруктами. Обабіч паноплі у лаврових вінках розташовані картуші з гербами Леліва, Домброва, Одровонж. Стінки віка декоровані символами смерті, черепами, перехрещеними гомілковими кістками, косами. Пластичної різноманітності додають фестони з фруктами і розташовані по кутах голівки ангелів з намистами на шиях і чолах. На поперечних стінках в узголів'ї розташовані символи смерті, швидкоплинності життя і безсмертя, череп з клепсидрою, горни, плоди граната і пара крил, у ногах зображення лицаря в обладунках зі щитом, мечем, хоругвою на тлі списів. На думку Тадеуша Маньковського, всі саркофаги виконав Бернет із прізвищем Декамбос чи Декарулін. Інший варіант написання імені та прізвища Бернард Декембош, фламандського або французького походження. Це твердження заперечував Мечислав Гембарович, який вважав, що на запрошення Адама Єроніма Сенявського до Бережан прибуло двоє майстрів. Один з яких ремісник, автор трьох олов'яних саркофагів, а другий скульптор Ян Пфістер, вірогідно автор четвертого олов'яного саркофага, портретна голова якого модельована не з посмертної маски, а з натури, й двох мармурових надгробків західної каплиці. Ймовірно, скульптор використовував надгробні маски, зняті для саркофагів, вирізблюючи обличчя для потрійного мармурового надгробка. Отже, можемо зробити висновок про зумовленість концепції мармурових надгробків і саркофагів Сенявських характерним для епохи осмисленням індивідуального, як репрезентації конвенційно визнаних цінностей, якостей, ознак. Інтенція ідеалізації домінує в надгробках, призначених увічнити і глорифікувати особу як репрезентанта соціальної страти та славетного шляхетського роду перед обличчям смерті та історії. Саркофаги, де збереглися труни із прахом померлих, де зберігалися, точніше, труни із прахом померлих, позначені більшою документальною точністю, ретельністю відтворення індивідуальних портретних рис. Три саркофаги Адама Єроніма Сенявського та його синів Олександра і Прокопа схожі за рівнем виконання, типом моделювання постатей, це півфігури, лицарів, які скуто лежать на віках, формою і декоруванням стінок скринь. Відрізняють їх портретні обличчя, виконані на основі портретних масок, які згодом наслідував Ян Пфістер.
Різьблячи потрійний мармуровий надгробок. Вірогідно, саме він є автором моделі саркофага Миколая Синявського, цілофігурна постать якого в позі сансовіно дрімає на віко. Обличчя Миколая правдоподібно було модельоване з натури. Брати і батько одягнені в повний військовий обладунок XVI століття, поголені голови з чубами на чолах та відсутність борід відповідають моді XVII століття і підкреслюють мужність загартованих в боях чоловіків. Їхні обличчя виражають спокій, готовність до дій, підкреслює зброя. Знатне походження померлих фіксують пишні картуші з гербами Леліва, Одровонж, Домброва, Топор і паноплії із шоломами, гарматами, шаблями, списами і прапорами, що прикрашають бічні стінки. Про смерть нагадують черепи та клепсидри, символи ванітас. Скульптурні портрети Синявських, відлиті в оливі, репрезентують ідеальні образи лицарів-воїнів, утверджують перемогу над смертю та апелюють до вдячної пам'яті прийдешніх поколінь. Саркофаги шляхетської родини Синявських вважаються кращими у львівському мистецтві зображеннями лицарів у повному військовому обладунку в меморіальній пластиці першої половини XVII століття.